Фото з інтернету ви боїтеся брати і виставляти його, і рекламувати свій товар. Дарма ви боїтеся, не треба цього робити, боятися. Ви просто берете фото з інтернету тої рослини, яка у вас є, і ви не зробили фотографію при цвітінні, ви просто обрізаєте, якщо там, наприклад, чийсь логотип чи ще щось там, робите хоча б чуть-чуть подібне якусь манюсіньку квіточку, якщо там букетом чи ще щось, вирізаєте маленьке. Якщо не вмієте користуватися телефоном, то це вже плохо. Надо вчитися. Ой, надо всьому вчитися, в кожній деталі потрібно вчитися. Вирізати, обрізати, вставляти, підписувати. Це все деталі. Так само, як ви ходите на роботу, на основну, у вас там теж є нюанси, і ви їх дотримуєтеся. У вас є правила, по яких ви працюєте, і так само, так само і тут. Ви повинні дотримуватися всіх правил, і щоб все було добре. Чому потрібно обрізати? Щоб <laughs> вам ніхто не пред'явив претензії, що ви вкрали фото, розумієте? Світлину вкрали, і, ну, бувають різні ситуації, що можна просто попросити, якщо це ви бачите, що це не просто в Гуглі ви взяли фотографію, а в людини на сторінці, то напиши йому в особисте повідомлення, скажи, можна я візьму там трошки підріжу, обріжу і візьму ту фотографію. Не проти, скаже, не проти, беріть, проти, значить все, шукайте далі, або ждіть, поки зацвіте, або просто рекламуйте без цвітіння. Скажіть, ну так і так, так цвіте, і все. На кожен товар знайдете свій покупець. Запам'ятайте це раз і назавжди. Виставляйте всі свої рослиночки, все, що у вас є, виставляйте на продаж. З приводу грошей і клієнтів давайте поговоримо в наступному відео. А червона ікра чорної щуки у мене є в наявності. Це такі смачнючі бутерброди, тому поспішіть до мене. І ще пеларгонії трошки осталося. Це замовлення повинні оплатити, а там ще трошки є. Пишіть.